Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Дуже дякую, що дивитеся всі мої відео, ставите вподобайки, пишете коменти. Зараз я на виробництві. Дивіться, це у нас 360-й DAF. Почали його доробляти комплект. Зараз закінчимо підготовчі роботи для виробництва кузова на нього. Десь буде коротиш кубів на 20. Друзі, дуже-дуже всіх прошу, додивлюйтесь відео до кінця. Бачите, зараз йде усилення рами. Ну, і наш красень, який ми відновили. Давчик 360 Євро 5. Ну, тут вже ми дивилися з вами. Тут все шик, блеск, красота. Внутрі. Бачите, поли Євро 5. Дивіться, морда яка. Спереду. Ступеньки нулячі. В салоні теж дуже гарно, сідуха не потерта. Потолок, руль, все, все, все. Машина чекає кузов. Коротше говоря. Бачите. Тут уже все є. Осталось наварити кузов та й гаразд. Так, гідравлічка, все є. Сейчас я вам покажу так ще.